Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це сповна довів Майдан. Вас вітає програма журналістських розслідувань «Народний контроль». Мене звати Дмитро Добродомов. Сьогодні ми говоримо про одну з найкорумпованіших структур, яка була до Майдану, і чи залишилася вона такою і надалі, будемо з'ясовувати. Мова йде про Державну автомобільну інспекцію, у народі ДАІ. Приєдналися наші гості з Рівненщини. Дуже приємно. Це Сергій Кунинець, заступник командира козацької варти, місто Дубно, Валентина Сінковська, громадська активістка з Рівного. Дуже приємно. Як доїхали? Працівників ДАІ бачили по дорозі? Мікрофон беріть. Зупиняли вас?
Добрий вечір. Ні, не зупиняли.
Не зупиняли.
Ми їхали по правилам.
Це добре.
Ми не порушували, і вони
Так.
Починати треба з себе, тільки домовляємося говорити в мікрофон, щоб вас чули люди. Добре. Що на Рівненщині робиться з працівниками ДАІ? До речі, вас не здивувала цифра 800 грамів на автомобіль?
Для нас здивувало багато чого.
Скажіть, будь ласка, у вас всі автомобілі ДАІ стоять, і їх чим привозять на місце, де вони стоять?
Ні, вони їздять і нормально, нормально їх там заправляють, так що це не знаю, як це вони так вирішили, 800 грамів, це, мабуть, що.
Може, ні, можливо, Сергій Будник помилився, ми його потім перепитаємо, так?
Ну, мабуть, що так.
Але давайте все ж таки про роботу Державтоінспекції. Ви побачили хоч якісь зміни, так, якщо ви з ними стикаєтесь?
Не побачила змін абсолютно. Не тільки я, а й всі мешканці, і багато хто до нас звертається як до громадських активістів, що ми боролися на Майдані, ми стільки потратили,
А з чим звертаються?
що ми нічого не змогли змінити в країні. Що так воно все,
Хто ми?
зокрема, в своєму місті.
зокрема в своєму місті, розумієте?
А от передавайте все сюди.
Дивіться, ну, ситуація з нашими міліціонерами, якби з гаїшниками, ну, я б не сказав би, що наскільки крепко важка, бо з самого початку, я вже колись і казав, в нас в своєму місті в Дубно, що Перш за все, треба попитатися змінити реформи. Да, це зрозуміло, але до них треба йти. Я не думаю, що там за день-два, чи за місяць, чи за півроку можливі ці.
Що би почали ви? От ви б були завтра начальником ДАІ. От що би ви почали?
Взагалі я думав дати їм, ну, якби на себе в своєму місці, щоб в них був якийсь шанс себе реабілітувати, чи як, відновити своє лице. Ну, якщо ми рішили в країні, ну, по-людськи жити, скажімо так, по-новому, так, не смітити, скажімо так, там, якось жити як люди.
Відчути. По-новому, я б навіть сказав.
Так їм теж такий шанс треба дати.
А от скажіть, будь ласка, важливе питання. Сергій Будник сказав так в своїй промові про те, що і водії в нас, як ви вважаєте, водії під час спілкування з працівниками ДАІ мають змінюватися?
Ну, дивіться, я от є представник козацької варти у нас в Дубно. Ну, чим вона займається, це от охорона правопорядку спільно з міліціонерами.
Ну, як самооборона.
Так само в нас відбувається воно разом з гаїшниками, ми патрулюємо, ну, місто і район. І я вам скажу, що в нас місто, якби ці гроші з цих всіх штрафів дали от в місцевий бюджет, то в нас дуже даже, ну, можна сказати, таке прибуткове місто.
Багато можна.
Да. Ну, зокрема,
Тобто водії теж не поспішають мінятися.
не поспішають мінятися. Тут, да, можна погодитись, що є і з цієї сторони, от якби таких недобросовісних, чи як сказати, водіїв. Є там і п'яних, і різних всяких, з якими теж, ну, таки треба боротися.
Тобто, на вашу думку, таке, ну, тобто служба, яка би все ж таки це контролювала, карала і все, ну, чи була учасником цього потрібно?
Було б непогано, якби вона їздила, така служба, не знаю там, як вона там, хай муніципальна дружина, але з цими, не полномочиями, а з цими повноваженнями, так, і якби контролювала оцю ситуацію.
Дорожня поліція, наприклад, ми чули. Повноваженнями.
Так само і з водіями, що і з пішими там і так далі.
Будь ласка, передайте Рустаму. А на прикладі якраз Рівного ми зараз покажемо про моральний бік ще цих людей. А чи можуть ці люди впливати на ці реформи ефективно?
Ну, це зрозуміло, що ні. Ми за що боролися? Ми ж боролися проти цих людей. Як ми можемо зараз знову їх ставити?
Повна люстрація оцих запропонованих.
Це ж навіть це люди виходили на Майдан не тільки просто, щоб скинути Януковича і його владу, а про повністю весь режим кожного міста і села.
Повна люстрація прозвучала в студії. Ви знаєте, випадок, який стався, власне, на Рівненщині, нас особисто дуже сильно вразив. Я пропоную і глядачам, і учасникам його подивитися для розуміння того, про що ми сьогодні пробували говорити, але ще так би не договорили, так? Про моральний аспект людей у погонах. Будь ласка.
Містечко Дубно на Рівненщині. Про колишнього начальника тамтешнього МРЕВ В'ячеслава Жупанюка ніхто б і не знав, якби не один випадок. У лютому він пожертвував на реанімаційне обладнання для немовлят чималу суму – 80 тисяч гривень.
До мене прийшла людина, принесла ці кошти і каже, що от ми хочемо сплатити цих 80 тисяч. Я переглядав заяву пізніше, кажу, і там було зазначене прізвище Жупанюк.
У пологовому будинку Дубна замовили потрібне обладнання, та в квітні на медиків чекав сюрприз. Жупанюк зажадав, аби гроші йому повернули. Мовляв, віддати 80 тисяч на благодійність його змусили.
Кошти можливо повернути лише в тих випадках, коли вони використані не за призначенням.
Тоді Жупанюк подав на пологовий будинок до суду. І попри те, що реанімаційне обладнання вже придбали і у цій кімнаті ним щодня рятують життя малят, користуватися 80 тисячами із загального рахунку лікарям таки заборонили.
По медикаментах у нас зараз неплатежі йдуть, ну і по ремонтних роботах.
У позовній заяві Жупанюк вказав, що віддав гроші на благодійність, бо інакше активісти Дубненського майдану погрожували спалити його житло. Конкретних прізвищ майданівців Жупанюк не вказав.
Ну все ж таки вам погрожували, що спалять житло?
Ніхто мені не погрожував.
Але ж ви в позовній заяві це вказували, то ви вводили суд в оману?
В позовній заяві вказував. Ну, получається, що не договорився. Ніхто там нічого не вимагав, там благодійний внесок був внесений.
Хай там як, але Рівненський міський суд виносить рішення на користь В'ячеслава Жупанюка. Феміда встановила, що медики гроші взяли незаконно, бо не пересвідчили, що кошти Жупанюка – добровільна пожертва. Лікарі не згодні. Кажуть, вимагати посвідчення особи від людини, що робить пожертву, права не мають, тож подали на апеляцію. Невідомо, побоюючись помсти дубненських майданівців або щоб показати, як потребує грошей, але Жупанюк у позовній заяві до суду як місце свого проживання вказує адресу ось цього чоловічого гуртожитку одного із навчальних закладів у Рівному.
Ні, таке в нас не мешкає.
Утім, народному контролю таки вдалося розшукати не гуртожитські маєтки Жупанюка. Має він квартиру в Здолбунові
Він прописан тут. Звісно, а він тут не живе. Живуть вони в селі.
і дачу у селищі міського типу Млинів, неподалік Дубно.
Жупанюк.
Ну, напротив.
Оце дерев'яна хата?
Ну,
Оця.
Одноповерховий дерев'яний будинок із мансардою добре пильнують сусіди. Угледівши знімальну групу народного контролю, телефонують господарю та кажуть, на якій машині ми приїхали. Ну а як же ще повідомляти про гостей екс-начальникові МРЕВ?
Хазяїн скажу, хай під'їде і з вами розбереться. Ну тут приїхали, знімають на камеру.
Має пан Жупанюк і хатинку в селі Кошатів за кілька кілометрів від Здолбунова. Розгледіти щось у подвір'ї за високим парканом важко. Окрім хати видніється ще одна будівля та гараж. Двері відчиняє кум.
Їх не надано.
Чи то кум порадив, чи то журналісти допомогли, але пан Жупанюк вирішив відмовитися від претензій у суді. Поки що лише на словах.
Лишаю ці гроші. Ніхто мене не погрожував. Позов я забираю. Завтра адвокат піде.
Утім, під час розгляду апеляції адвокат Жупанюка від вимог представника інтересів не відмовився. Попри це, суд таки залишив кошти в пологовому будинку.
Чи погоджуєтеся ви з рішенням суду, чи будете подавати на касаційний?
Будемо подавати.
Тож, схоже, далі таки буде.
Насправді дуже колоритна історія, яка показує деякі цікаві моменти. Давайте, я перепрошую, давайте ми ведемо в діалог. Вибачте, що я вас перебив, так? А вас не дивує, що в колишнього працівника МРЕО, який може спокійно дати 80 тисяч гривень на благодійність, благородну справу, начебто спершу, там не обговорюємо про те, що він робив далі, а про ці будинки, при тій зарплатні, про яку говорите ви і про яку знаємо ми. Так, там в 3, в 4, ну, в керівника, можливо, 5 і 6 тисяч гривень на місяць. Тобто, по суті, він віддав більше, ніж річну зарплатню. За що він будував ці будинки, взагалі не зрозуміло. Так? От вас ці моменти, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до них і чи знаєте ви, де ваші підлеглі в міністерстві, в яких будинках живете? Ну і вже даруйте, розкажіть нам, будь ласка, який у вас будинок, щоб ми теж знали разом з нашими глядачами. Будь ласка.
Ну, я ж хотів повторитися і про те, що мала заробітна плата, вона і спонукає до вчинення тих корупційних дій. Тому і ми сьогодні вживаємо заходів, щоб такого не було. Якщо говорити про можливості начальника МРЕО давати такі пожертви, ну, звичайно, можуть бути різні ситуації, я не готовий в даному випадку сказати, звідки ці кошти взяті, але стосовно будинків і квартир, знову ж таки, для цього є компетентні органи, і вони мають перевірити, якщо в його діях були якісь прояви кримінального характеру, їм потрібно дати оцінку. Для цього є відповідні органи. Якщо говорити
Якщо можна, ваші коротенькі відповіді.
Там дуже цікава така була відповідь, може там страшнувато виглядить, як жіночка казала, гільйотина. Ну так, це, мабуть, жарт. Да, треба реформи, щоб були, але я рахую так, якщо брав хабарі, значить з позором виганяти без права там поновлюватись по службі і так далі. І щоб всі знали, що це хабарник, що в нього руки чорні. Далі, що я там збився, от хотів вам сказати, я хотів сказати за МРЕО. Чого в Швейцарії зареєструвати автомобіль – це 6 хвилин, а в нас двоє суток, і для чого цей тиск на цих людей, які йдуть реєструвати транспортні засоби?
Є штучні там затримки номерних знаків, техпаспортів і так далі.
Сергій, ми це все показували. Зараз все ж таки продаємо. Сергій Кунинець, заступник командира козацької варти з міста Дубно.
Ну, дякую.
Дякую вам. Валентина Сінковська, буквально по 40 секунд.
Як для мене, це треба, хто дає кримінальну відповідальність і хто бере кримінальну відповідальність. Так як за границю, чого ми пристебуємося зразу і поважаємо їхні закони, тому що там не беруть хабарі. І там хоч ти й нарушиш, не нарушиш, ну в тебе його не візьмуть, ти заплатиш штраф.
Там максимально працює верховенство права, правильно.
Так, ти обов'язково заплатиш штраф і все. А в нас можна дати трошечки менше, от і все.
Дякую.
Ну, я вибачаюсь, там пристебуються тільки за безпеки, а не за штрафом, мабуть.
Будь ласка. Це вже інший рівень. Нам би хоча б на цей вийти для початку. Будь ласка, коротко.